Подивімося на астрономічні наукові факти, які свідчать про молодість сонячної системи. У підручниках говориться, що червоні зірки дуже повільно, протягом сотень мільярдів років, перетворюються на білих карликів. Однак це неправда. Усі давні астрономи говорили, що Сиріус – це червона зірка, а сьогодні Сиріус – білий карлик. Минуло всього лише 2000 років, а не мільйони. Довкола Сатурна є кільця, але вони нестабільні і віддаляються від планети. Вона досить швидко втрачає їх. Очевидно, що їм всього кілька тисяч років, інакше цих кілець давно б уже не було.
У ньому було життя, і життя було світлом для людей. І світло в пітьмі сяє, і пітьма не обгорнула його. Амінь. Що таке пітьма? Пітьма – це противага, те, що протидіє світлу, протистоїть. І є пітьма атеїзму. Знаєш, є пітьма, коли забороняють читати Біблію, є страшна пітьма, коли забороняють вірити в Христа, пітьма, коли кажуть, ми не від Бога, а від мавпи, або є не Бог, є НЛО і тому подібне. Це пітьма, коли є що завгодно, але тільки не Бог. І тим більше не Слово Боже. Але життя знаходиться в Слові Божому, світло знаходиться в Слові Божому, а Христос і є Слово Боже.